Понад триста військовослужбовців, які отримали поранення на фронті та не можуть перебувати на своїх колишніх посадах за станом здоров'я, проходять військову службу на Полтавщині.
І до цього також не мали жодного впливу, тому вони працювали на території кабінету
Про це на брифінгу повідомив речник Полтавського обласного територіального центру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін.
АТО, наприклад, це було три військових, проходять службу в Т Ц К та С П Полтавської області. Вони не з Полтави, не з Полтавщини, тобто не обов'язково. Тобто ця цифра не про те, що саме така кількість полтавців.
А за словами начальниці медичної служби сектору комплектування Полтавського обласного Т Ц К та С П Жанни Дриги, повістка не привід одразу потрапити на фронт.
Це не значить, що після того, як вручили повістку людині, вона одразу повинна попасти на фронт чи хоча б у війська десь. Вона повинна з'явитися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки саме для того, щоб уточнити свої військово-облікові дані. І після цього тільки, якщо визначається потреба в даній особі для проходження військової служби в подальшому, територіальний центр комплектування дає їй направлення на проходження В Л К.
За словами Жанни Дриги, під час проходження військово-лікарської комісії військовозобов'язаний повинен пройти загальні обстеження. Потім лікар визначає потребу в дообстеженні.
І соціальної підтримки.